Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі «Наша дача». В цьому відео ми будемо проводити посів селери кореневої. Це коренеплід, він і смачний, він і корисний. Тому вирощувати його, ну, я вважаю, так треба. Ми його у всілякому разі вирощуємо. Справа в тому, друзі, що вирощування саме кореневої селери відрізняється від вирощування більшості городних культур, які ми з вами звикли вирощувати. Оці культури, вони трішки по-іншому вирощуються. Тому треба обговорювати ці питання. По-перше, коли проводити посів? Зараз в нас перша половина березня, і це трішки запізно, здавалося б. Краще було б провести посів насіння в лютому, але нічого страшного, якщо ми посіємо в першій половині березня. В середньому розсада росте 60-70 діб. Тобто, посіявши його ось сьогодні 10 березня, ми отримуємо розсаду через 60 діб ось такого вигляду. Це розсада така у нас буде всередині травня. Тобто ще ми по строках, в принципі, встигаємо. І потім наприкінці літа, на початку осені, ми вже отримаємо ось такі плоди. Повинно все бути так, як ми запланували. Давайте тепер перейдемо до огляду сортів. Це коротенький огляд, тому що вирощувати будемо два сорти. І один з них ми вже раніше вирощували. Ось цей. Це сорт Президент, сорт середнього терміну дозрівання з гладкою поверхнею. Ну, тобто він доволі таки крупний, і нам він сподобався по вирощуванню. І інший сорт, сорт Ілона, це скоростиглий високоврожайний сорт. Будемо вирощувати вперше, тому на результати будемо дивитись. Друзі, хто ще не вирощував селеру, не плутайте, будь ласка, з селерою черешковою. То зовсім інша рослина і вирощується вона по-іншому. Які особливості по вирощуванню селери? Ось зараз ми проводимо посів цих двох сортів. Сіяти будемо невелику кількість, тому що дача у нас невелика, але в принципі, отримавши врожаї 10-20 розвинених коренеплодів, ми вже отримаємо, ну, те, що можна закласти на зберігання до нашого погребу. По-перше, наповнили добрим ґрунтом касету. Вирощування розсади будемо проводити на початковому етапі в касеті. І розкладаємо поки що поверхнево насіння. Насіння у нас оброблене, тому його розкладати буде легше трішки. Дивіться на насіння, друзі, щоб ну, дійсно було краще гранульоване таке в обробці. Зубочистку і водичку. Саме таким чином найлегше буде розкладати насіння по поверхні ґрунту. Кінчиком змоченої зубочистки беремо. Заздалегідь ми підписали вже касету для того, щоб не переплутати сорти, так як у нас два сорти. І ось таким чином розкладаємо по поверхні. Можна заглибити насіння на 2 мм. Але ми заглиблювали і більше, і він чудово проростав у нас. Нічого тут страшного. Але цього року я хочу спробувати саме не заглиблювати зовсім. Ми його розкладемо як насіннячка петунії. Таким же чином будемо, я так вважаю, що оскільки ми вже запізнюємось з посівом, трішки запізнюємось, я випустив це з виду, ну, друзі, на новому місці, нова дача, і трішки-трішки щось забуваємо. Оце у нас президент розклали. В розкладці складного, друзі, нічого немає, а ось саме цікаве розпочнеться потім, коли ми отримаємо сходи. Ну, до сходів ми зараз дійдемо ще, обговоримо це питання. Після розкладення насіння проводимо ретельний полив. Поливаємо до тих пір, поки насіння не опиниться у вологому середовищі, повністю у вологому середовищі. Від того, наскільки ми добре змочимо насіння, буде багато в чому залежати швидкість його проростання. Після поливу вкриваємо плівочкою. Тут ніяких відмінностей немає, друзі. І одразу поміщуємо в відділення, в якому температура підвищена 22-25 градусів. Але як тільки ви побачите сходи насіння, а сходи можуть з'явитися і на 9, і на 10 день, тобто це трішки так, довгенько сходить насіння саме кореневої селери. Друзі, так ось, коли з'являться сходи, треба буде одразу знизити температуру, приблизно хоча б до 16 градусів. Умови вирощування розсади майже такі, як умови вирощування розсади капусти. Капуста одразу після сходів вона вимоглива до зниження температури. Так само вимоглива селера, тому що якщо ви будете вирощувати свою розсаду при підвищених температурах 20-22 і не зможете, не буде змоги у вас знизити цю температуру, то розсада дуже легко витягується. У селери розсада тягнеться ще швидше, ніж розсада томатів. І навпаки, якщо дуже низька температура при вирощуванні розсади, тоді, припустимо, 10-12 градусів ви кудись поставите там в холодне таке місце, то в майбутньому замість коренеплода буде у нього зав'язуватись, ну, тобто стрілкуватися буде. Також піднижені, отакі понижені температури також не бажані при вирощуванні розсади. Тобто 16-18 градусів при вирощуванні розсади селери кореневої треба витримувати, щоб не потягнулася, або навпаки, щоб вона потім не почала стрілкуватися. Ми будемо регулювати поки що на своїх полицях, на стелажі, поки вирощуємо в кімнаті. В минулі роки розсаду, коли вона вже трішки підростала, ми її розташовували на землі, тобто стелили плівку і на плівку вже виставляли ось такі розсадні стаканчики. Ми не будемо весь час вирощування розсади проводити в такої касеті, звісно, ми потім пересадимо її в розсадні стакани об'ємом приблизно 400-500 мл. Для чого? Для того, щоб на момент висадки у нас розсада була вже добре розвинена, 5-6 листячків було на неї. І вона скоріше почала розвиватися саме в ґрунті, щоб встигнути виростити розвинений коренеплід до морозів. Ось все, що стосується проведення посіву по строках, по сортах і по умовах вирощування розсади в найближчому майбутньому. На цьому відео завершу. Дякую всім за увагу. До побачення.